Що ви знаєте про жіночий український хокей? Поділюсь з вами деякими фактами. Останній чемпіонат України стартував напередодні повномасштабного вторгнення Росії. У тих змаганнях брали участь два колективи з одного регіону, а саме «Королеви Дніпра» і «Дніпровські білки», харківська команда «Пантери» і столичний колектив «Україночки». Однак 4 жіночі клуби в Україні – це не так вже й мало. Для порівняння чоловічих у нас 6. Після лише двох зіграних турів чемпіонат був завершений достроково, але із визначенням переможця. Золото віддали лідеркам та діючим чемпіонкам «Пантерам», які, до слова, проводили свої домашні матчі на харківській льодовій арені «Салтівський лід». На жаль, згодом вона зазнала ворожих ракетних ударів. Дівчата просто грали в хокей та отримували задоволення від улюбленої справи. Але все змінилося 24 лютого. Замість анонсів найближчих матчів на офіційних сторінках команд почали з'являтися дописи зі збором коштів на відновлення спортивних споруд та потреби ЗСУ. Багато хокеїсток іммігрували за кордон у пошуках вигідних контрактів. Або хоча б банальної ігрової практики, адже деякі з них не отримують зарплатню у своїх нинішніх клубах. Наприклад, гравчині національної збірної України Ірина Ратушна і Вікторія Ценова з дніпровських білок перейшли до Латвії, де наразі виступають за напівпрофесійний клуб. Ще в червні минулого року керівник спортивного відділу Федерації хокею України Юрій Кириченко заявив, що зібрати дівчат для чемпіонату найближчого сезону буде проблематично. Чемпіонат України так і не розпочався. Попри це, національна жіноча збірна цього року зіграє на чемпіонаті світу. Суперницями нашої команди у дивізіоні 3А будуть представниці Литви, Румунії, Гонконгу, Естонії та Болгарії. Турнір відбудеться з 3 по 9 квітня в Брашові. Віримо, що після нашої неминучої перемоги над Росією дівчата повернуться на батьківщину і дадуть потужний імпульс розвитку хокею в нашій країні. Все буде Україна!